Послання людству, що пробуджується, записані Оленою Новосвіт через дар ясночуття. Книга перша. Живе Слово. Текст 7. Медитацію як можливість внутрішнього споглядання та осяяння я рекомендував раніше. Це дійсно є можливість відключення себе від світу, від мирських турбот, можливість споглядання та можливість почути голос своєї душі та визнати себе духом. У цьому стані відбувається очищення душі, справжнє усвідомлення себе часткою Бога. До цього стану необхідно прагнути, бо душа, як і тіло, потребує очищення. І внутрішнє очищення є не менш важливим і необхідним, бо через нього, через очищену душу і можливе поєднання з Творцем у потоці чистих енергій. Я казав, що можна уявляти себе під золотим дощем, під очищувальною енергією Творця. Таке уявлення по думці сприяє процесу очищення. Після можливо уявляти себе під водоспадом. Потоки приємної, теплої води ллються на вас, здійснюючи обмивання та очищення вашої душі. Медитація – це щабель для усвідомлення себе, своєї справжньої суті. Це крок назустріч нам, назустріч Богу Творцю, бо ви є частинками Божественного. У вас розум і почуття від Абсолюту. Вам необхідно тільки навчитися правильно усвідомлювати та приймати те нове, що стукає до вас. І цього можна досягти через медитацію, через поєднання своєї чистої душі з Богом, нашим Батьком. Я говорив, що наступним етапом після очисної медитації буде медитація на підключення себе до божественного джерела чистих енергій. Після відключення по думці себе від мирських турбот ви уявляєте у безмежних просторах космосу точку. Це єдиний Бог, розумний абсолют. Це найбільша енергія величезної могутності.
Ви уявляєте це як світлову точку на золотому тлі. До цієї точки від вас тягнеться нитка через чисту молитву серця. Це без слів, через подяку, через імпульси душі. Цей сигнал відчувається нами відразу, і ви потрапляєте з нами до єдиного потоку чистих енергій. Це можливо для кожного, для того, хто очистив свою душу для прийняття нових енергій Творця. Процес оновлення вже триває. Енергії нової сили та міці йдуть від Творця. Ваше чисте серце здатне їх приймати та відчувати, здатне з'єднатися з нами у потоці чистих енергій, що течуть до вас. Навчіться виділяти від 5 до 15 хвилин на день на медитацію, на розмову з Богом, на мовчазну молитву серця через імпульси подяки. Це дорога, яка веде до нас, до чистого божественного джерела. Благотворніше, коли таке з'єднання відбувається у прекрасних куточках природи з невеликою групою однодумців. Можливо, на височині, бо таке місце саме сприяє нашому єднанню. Воно позбавлене потоків думкоформ людей і насичене енергією подяки світу тварин і рослин, і самої Матері Землі. Увійшовши в цей єдиний потік через чисту молитву подяку, поверніть собі по думці промінчик, посланий Богу, бо Він теж любить вас і дякує. Ваші зусилля не залишаться марними, бо ви розвиваєте в собі найкращі почуття та якості своєї душі. І при цьому поєднуєтеся з джерелом чистих енергій, Творцем, Всевишній, Господь або Бог не жадає вашого покаяння у вигляді катування власного тіла, а прагне, щоб ви піднялися з колін, відчули себе частинкою Бога і повернули свій погляд до Нього. Ви, ще і ще раз повторюю, не раби, діти мої, ви боги, бо ви все можете. Ви можете відчути гармонію життя через медитацію, через споглядання, через поєднання з нами, через підключення до чистого джерела божественних енергій. Пам'ятайте, що Бог є любов, і ви Його діти, ви носії цього характерного принципу, дарованого землі.
І через цей принцип відбудеться поєднання з нами. Тож дозвольте цьому статися. Хай буде світ, витканий із любові. Христос. 11 липня 2001 року.